Друзі, всім доброго придоброго раночку. У нас на дворі снігу вже як і не було. Все розтало, туман стоїть страшний. А нам їхати в центр, ну нічого, це недалеко. Якось доїдемо. Може, до півдесятого він розсіється, ну навряд ли. Боже, як молоко стоїть. Туди, отуда, ближче до річки. Страшне. Рижик воно прибіг уже, давай йому кричить бігом снідать. Ось о, сидить, лопає вже, лопає. Круглий, як шарик. От там, бачите, за воротами, туди за забором, там у нас село за річкою, але нічого вообще взагалі не видно. Туман стоїть. От. Підемо, сходимо в цю сторону в двір, глянемо на город. Ну, так все в тумані. Туди вдаль так взагалі нічого не видно. Все біле, біле, біле. Ось от трошечки, бачите, залишилося де сніжку. Все, остальне все розтало. Так що такі справи. Отам трошки то на городі біленьке, ну, в общем, немає вже і сліду. От. Да, туман, звісно, сильнючий. Ну нічого, що ти зробиш. А я, друзі, нам уже вимкнули світло, бачу, у кухні нема. Зараз 8 годин майже. Я вже ласуню подоїла, попоралась, усіх уже накормила та піду сніданок готувати. Вімкну зараз світло від акумулятора і буду працювати. Сьогодні я хорошо спала. Один раз тільки просипалася. А в прошлу ніч таке щось робилося. Сьогодні якось я, ну, я пізно сильно лягла спати. І вдень я не відпочивала, то, мабуть, швидко я і заснула. От. Снився такий сон, не знаю, к чому він, хоч би нічого поганого не було. Ой. Не буду поки розповідати. Кажуть, до обіду не можна розповідати, щоб він не здійснився. Ну, сон був поганий, але я думаю, що насправді буде все навпаки. Дивіться, скільки трави в палісаднику. Ну. А траві все нипочом. Росте, розочка вже зав'яла, та, що квітла, а бубочки воно набубнявіли дві на розі. Ну. В общем, такі справи, друзі. Ладно, пішла я на кухню, на дворі нема чого, сумрачно, хмарно, людей нікого нема. Гидко на дворі. Гидко, ну, але Бог дав нам день, живемо далі.
От. Так що такі справи, друзі. Кекс уже воно в буду заліз, все, справився, пішов на боковую. Ласунька теж там уже, мабуть, доїла дерть свою. Ну, а я пішла. А, глянемо, що у нас на градуснику. А на градуснику у нас майже 4 градуса тепла. Так що така в нас погода. Як ото в сказки 12 місяців. То сніг летить, а було і таке, що в один день мінялася так різко погода, то точно як в казці було. То сніг, то дощ, то сонце, то мороз. Було і таке в нас. Так що нічим нас уже не здивувати. Так що, ні, літають, літають горобчики. Все в порядку. Ладно, пішла, друзі. Вам бажаю гарного дня, несмотря на погоду, щоб у вас був настрій, щоб було здоров'я, щоб було все добре. Так, приготувала сніданочок, кашка така пшенична, Артек по яєчку. Відкрила лечо своє дуже смачне, ковбаска. І зараз кава буде з молоком, печиво смачнюще, все осталось уже з мисочки. І поїдемо на пошту, друзі. Так, друзі, вирушили ми в путь дорогу дальнюю.
Посилочки.
Посилочки спішать до вас, хто замовляв. Дорогу дальнюю, дальнюю ми з тобою їдемо.
Да,
<laughs> От така в нас погода. На дворі тепло, друзі. Майже плюс 5. Тихо, слава Богу, що вітру нема. Я наділа сьогодні легеньку курточку. Взяла з собою, друзі, стуло на пошту, бо там три стула стоять. А якщо людей дуже багато, я ж не вистою <laughs> 2 часа ждать.
А ждать?
А Вадим, бідний, ти надів хоч нові ботинки?
Да.
Молодець. От, так що такі діла, друзі, їдемо.
Нові на аукціоні, як положено.
Бо бабуся керує, каже, попробуйте мені тільки не оформить 1000. <laughs> Я шуткую. Ні, ну то понятно, що ж ми должны терять, якщо їх дають.
Хто це робить спеціально?
Старій людині. Я не знаю, для чого це вони роблять і як воно робиться. Нема нікого, нема справа. А для чого воно робиться, як оце наша бабуся, як вона по хаті еле передвигається,
Вони почтарки должны принести наличку, я считаю.
як же їй оформлять оце цю 1000?
Наличку принести должны.
Отож, там писали на каналі, що почтарки їм оформляли. А тут подзвонила, почтарки не оформляють. Ну як це так?
Друга страна.
Капець, ось їде собі, не здає не вправо, нічого.
Україна та не та.
Їде, без знаків, без номерів, по херу.
Да.
Фака йому, блін. Ну, на повороті ж нельзя обгонять.
Що, це нормально. Я не буду обганяти.
Ну, понятно, на повороті нельзя обгонять. Там ще воно і велосипедист їде.
Оце так. Та здай же вправо, чуєш же, а йому, мабуть, не чуть. Бо торохтить. Тетяна їде. Їде, йому не чуть, він же ж торохкотить своїм же жуком. Ну як оце такі випускають на дорогу?
Хто їх запускає?
<laughs> Хто їх запускає? Ти поїдеш сюди наліво?
Пускають, пускають. Куди хочеш.
Там дорога погана, ну як хочеш.
Ну, на почту ж.
Так, друзі, ладно, ми вже доїжджаємо до пошти. На машині раз, два і в центрі. А пішки як чопать, та ще як болять ноги. Капець.
Всі чопають, я тобі.
Ну да, всі чопають. Ну, я б на велика сіла.
Ну, я б упала.
Я б на велику, на такому, на простенькому хоч.
Ой, А що на простенькому, на електричному що хуже?
А, ну сьогодні тепло, можна було б і на Та просто на електричний теж треба одіватися тепло, бо їхати холодно.
Хуже.
А як тоді в магазини йдеш, мокрий підтече.
Лучше дома.
<laughs> То лучше на машині.
Да, хай чоловік мерзне.
Хай чоловік мерзне. Мерзне, мерзне, вовчий хвост. <laughs> То йди ти, я буду сидіти у машині.
Пішки прийдеш.
Я буду сидіти у машині прекрасно.
Що ти маєш прекрасно?
Знімати контент. А ти йди на пошту. Ні, Лена хай йде.
Він розуміє очереді.
Він не любить. Він не любить в чергах стоять.
Я ніколи не стояв.
Він терпіть не може.
Ну.
Так, дівчата, ну я ж приїхала вже додому. Посилки я відправила, слава Богу. Вадим мені взяв стуло, і я сиділа на стулі на пошті, хоч не стояла. А люди кажуть: "О, які ви розумні, молодці". Кажу: "Звісно, чоловік за мене безпокоїться". В общем, дякую, хто в мене замовляв продукцію. Я ось купила смаколиків нам за ті гроші. Так що дуже-дуже дякую, хто замовляє в мене сири, масло, творог, ну все, що я виробляю. От, купила все мандаринок. У нас мандарини ще до сих пір по 50 гривень за кіло. Купила дві редьки. Редька у нас по 39 теж гривень. Дві такі великі вийшли рідини. Купила ось травок, паприки меленої купила, не копченої, бо копчена в мене є, а такої нема. Базиліка купила дві пачки. Коріандру купила меленого дві пачечки, бо в мене закінчився. І кориці меленої теж там печиво пекла, залишилось трошки. Купила грибів по акції сьогодні у нас, то вони 80 гривень коштували, а це коштують по 68 гривень. Ну, це пачечка півкіла. Знову будь піци. <laughs> Вадим каже: "О, ура, будемо піцу пекти". І купила рибки. Давно ми не купували рибки. Отака настояща балтійська кілечка і брюшка копчені потрошку зараз посмакуємо до борщу.
Купила хлібинку, бо ту, що я пекла хліб, уже поїли, та думаю, зараз обідать нема з чим. То купила хліба, а він щось стала в пакет ложить, а він ось, дивіться, лопнув пакетик. Ну нічого. Купила Вадіму ще оболонську воду, щоб була в запасі. І як же я без халви себе порадувати любиму. Це самий мій смаколик, який я на світі більше всього люблю. <laughs> Із солодкого. Так що, от такі покупочки не дуже великі. Ну, все, що нам треба. Остальне все в нас є вдома своє. Так що будемо зараз обідати, грію борщ. Так, і хочу розповісти за пошту. Куча людей була на пошті. Ми приїхали зарання, бо в нас сьогодні з 8 до 10 не було світла. І пошта оце не працює, друзі, бо не працюють комп'ютери, не працює пошта. Нема. Був генератор, щось він зламався, як забрали на ремонт, і все, і не привезли, кажуть дівчата. Нема ні перебойника в них, нічого. Оце немає світла, пошта не робить. Ой, людей купа насобиралася. Та поки, і слава Богу, перед тим, як вимкнути світло знову, я встигла пройти. Так що я заплатила бабусі ту 1000 за газ і одіслала посилочки. Так що чекайте, хто мені замовляв. От такі справи. Ну, зараз ми будемо обідати, тоді піду в 2 години ввімкнуть світло. Зараз 25 хвилин на другу. І будемо доїти ласуню. Так що сир я буду варити уже завтра. Сьогодні це ж вівторок, у мене день такий, що я варю сир, але сьогодні я вже не встигла. Буду займатися завтра. Ну, ладно, пізніше зустрінемося. Друзі, нам дали світло, і я йду доїти ласуньку. Зараз 10 годин вечора. Да, Ласуня, ти мене чекаєш? А вона ось, друзі, бачите, не хоче мене чекати, лежить. Да, Ласунька, будемо доїтися. Зараз я наберу водички. Так, поки набирається вода, трошки з вами побалакаю, бо це ж нам як вимикають світло. Сьогодні щось погано робив інтернет. Не знаю чого. Чи там на вишки, може, теж не було світла і не заряджені були акумулятори. В общем, поганий був інтернет. Я лежала, чуть не заснула. А треба ж йти доїти ласуню. Зараз піду подою ласуню та буду лягати відпочивати. <coughs> От. Сьогодні якось так день пройшов. І нічого не робила, ні їсти не готувала сьогодні, бо борщ був вчорашній. Ні, вранці я то приготувала сніданок. Ми поїли. От. А борщ був. Завтра, звісно, буде в мене ударний день. Завтра треба і їсти варити, і сир варити, і купа роботи. Треба чимось займатися. <laughs> Бо був сьогодні ледачий день. В центрі просиділа на пошті 2 години. Приїхала додому, відпочивала, лежала. Даже заснула сьогодні, понятно? Ладно, побігла доїть, бо вже багато часу. Так, друзі, добрий придобрий вечір. Прийшла я вже від Ласуні, подоїла її, попоралася, дала їй їсточки. Вона з задоволенням поїла кабак, потрошку вже почала давати їй додавати буряка, бо кабака залишилось уже на декілька днів. Уже закінчується в нас кабак. Звісно, нам помогли якісь гризуни, пожерли, попортили нам кабак, отож в сіннику я вам казала. Ну, так що такі справи. І Вадим уже став привозити, бо ми і в бабусі там у кухні у нас лежить буряк. І тут у нас в погрібі дома. Так що кажу йому: потроху привозь, бо не можна так різко, щоб закінчити буряк давати, чи той кабак і почати буряк. Треба постепенно її приучати до бурячку, щоб у неї заводились бактерії там у неї ж в желудку. Ті, що будуть переробляти буряк. Бо як отак різко коровам не можна міняти їхній раціон. Щось прекращать, а друге починати давати. Все треба потрошку, потрошку, потрошку вводити. В общем, такі справи. Завтра буду варити сир, я вже казала вам на каналі. Ще подивлюся, бо в мене з твердого сиру залишилась одна головка, одна маленька косічка і рулетик один, по-моєму, і все. Це все, що в мене є в наличии зараз. Треба поповняти мої запаси, бо на слідуючий вівторок знову в мене посилки треба висилати. От, і не знаю, чи завтра я зроблю косічки, а післязавтра твердий сир, чи наоборот. В общем, буду дивитися. Зараз оце ж молока вже не так багато, то треба все-все досконально розподілити мені. Такі справи. Що вам ще розказати? На дворі погода сьогодні в нас була отвратительна. Туман такий, так якось темно, гидко. Ми приїхали з базарю, в хаті темно, світла немає. Так гидко. Я лягла, ми пообідали, я пішла, лягла на диван, кажу Вадиму: мене не трогай. І я трохи відпочивала, друзі. Цей. <clears throat> Потім позвонила вже дочка, йшла з роботи, і я вже встала. Вона каже: "Ой, треба було сказати, що ти відпочиваєш". А я кажу: "Та нічого, вже пора і вставати. Що ж я буду, кажу, вночі робити тоді?" Ну, в общем, такі справи. Так не люблю, коли оце так хмарно, коли нема сонця. В мене тоді, я не знаю, чи у вас так само, якось даве на голову, якийсь настрій такий негарний. Як є сонечко, та й ось і з дочкою балакала, каже: "Ма, як є сонце, я так легко встаю вранці, все. А як, кажу, це хмарна погода, ну так важко. Ходиш, як каже, як зомбі отой по". І так само і в мене, так само і на мене, оце така погода даве на мене. Так що такі, друзі, справи. Так, ну а в мене робот багато, мені треба в кухні помити потолок, все ніяк я не зберуся. Ну, навірно, треба виділяти якийсь день і зайнятися цим. От. В общем, роботи вистачає. Так що давайте лягайте, будемо спадки, відпочивати. Завтра буде новий день, буде нова робота і все буде якось, ну, <laughs> будемо працювати, піднімати собі настрій. Так що до побачення, на добраніч усім. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Зараз нема що знімати, нема вам цікавого, що показати. Показую своє життя так, як проходить день при дні. Якщо цікаво, дивіться, пишіть, будь ласка, коментарі. Зараз ще піду подивлюся, бо я не всі коментарі ще ваші прочитала. Подивлюся, може, є якісь там питання, то треба <laughs> подивитися. Друзі, зайшла в інтернет, в Ютуб і застряла. Почитала ваші коментарі, дякую. І застряла. Треба лягати спати, а я <laughs> дивлюся, відео гортаю. Ну все, друзі, на добраніч. Всього найкращого, солодких снів і до завтра. Пока-пока.